Виникає запитання, як тепер паркуватися, випробувати новий автомобіль на прочність у цих всіх вузьких місць. Тут повністю відповідальність у Ані. Камеру я з собою взяв, мікрофон взяв, а от педалі вже не поставиш. Якщо хочете гарно паркуватися, перше, не читайте форуму, де дряпають автомобіль. На такому спуску навіть інструктор затаїв дихання. От що можна не казати учню на його автомобілі, так це дивись в зеркала. Він дивиться. Він точно дивиться в зеркала, бо знає, що тут уже педалі немає додаткових. Друзі, всім привіт! Ми сьогодні з Анею продовжуємо навчання, але вже на її автомобілі. У мене камера переноситься з собою. І завжди, ну або дуже часто, коли учень пересідає на власний автомобіль, то у нього виникає запитання, як тепер паркуватися, бо габарити Аніного автомобіля і мого трошки відрізняються. У Ані трохи більше, і вона чомусь думає, що у неї щось може не вийти. Тому ми сьогодні спробуємо на відео зробити пару парковок, заїхати десь на торгові центри, ну тобто випробувати новий автомобіль на прочність у цих всіх вузьких місць. Зараз ми наближаємось до торгового центру і будемо там шукати якісь парковочні міста, паркуватися тим способом, яким там є. Можливо, під кутом, можливо, переднім ходом, можливо, заднім, можливо, буде десь паралельна парковочка. Навіть ще на червоний можемо постояти, відпочити перед торговим центром. Як тобі новий автомобіль? Ну, пересісти складно з маленького на трошки більший. Є якісь інші відчуття?
Раніше я їздила вже ж ще на більшому, ось, тому мені не проблема.
Ага, то ти...
Єдине просто, що зараз дуже багато машин, особливо біля торгівельних центрів просто припаркуватись нереально. І з-за цього складнощі. Тим більше, що в вінницьких форумах я читала, що найбільша статистика машин, які подряпають хтось, це дійсно на парковці торгівельних центрів.
Угу.
Тому є така паніка.
Ти ще встигаєш читати форуми. Так, я поняв. Якщо хочете гарно паркуватися, перше, не читайте форуму, де дряпають автомобіль, бо ви не знайдете тоді місця. Ну і треба повторити правила, де можна паркуватися. І ми теж або зупиняти автомобіль, ставити його на парковочку. Тому ми, якщо що, ми вам про це нагадаємо. Заїжджаємо на
Звісно, коли ти їздиш з Олександром, ти знаєш, що у нього є дублюючі педалі. Ми ж тут, правильно?
далі. Да, подивись, де заїзд.
Далі. Ага, далі трішки.
Да, ось тут, бачиш, трохи не роз'їхалися автомобілі, але про взаємодію все окей.
Я його випускаю.
Лівіше, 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 лівіше візьми. Тут ніби такий кармашик.
Ось так.
Отже, коли ти знаєш, що у Олександра є дублюючі педалі, ти набагато...
Спокійніше?
Так, тому що ти думаєш,
Тут повністю відповідальність Ані. Камеру я з собою взяв, мікрофон взяв, а от педалі вже не поставиш.
треба щось подумати з переносними педалями.
Так, і рухаємось.
Зараз ще пропустимо пішоходів.
Але дуже часто, коли я пересідаю до учня в автомобіль, мені іноді хочеться так пощупати, да, не пощупати, думати, блін, а може точно педаль залишилась?
Натиснути підлогу. Нас
Ми поки що рухаємось прямо, давай поїдемо.
випустимо всіх.
Так.
Їдемо прямо.
Так, дивись, тут, до речі, зробили паркінг.
Ми його
Давай з'їздимо на новий паркінг, вон там написано.
ось так відкрито.
Так, поїхали, поїхали, поїхали.
Тобто я хочу дати вже цьому хлопцю чи дівчині виїхати.
Ага, добре. І бачиш, є нетерплячі. Ми хотіли допомогти, а є нетерплячі. Тому краще витримати і дивитися по всіх зеркалах, де хто тебе може тут як об'їхати. Давай спробуємо заїхати на паркінг.
О, це автоматично.
Так.
Так, ми їдемо прямо ж, правильно?
Да, і там навіть, бачиш, паркінг відкрито.
Безкоштовно 3 години.
Супер, ми якраз у нас є 3 години попаркуватись і потренуватися.
<laughs> Я чесно скажу, я такі паркінги завжди уникала, коли їздила сама, тому я не знаю багато чого.
Ну, ми зараз попробуємо. Тут такий підйом на механіки, тут буде класно. Тобто це вже
Класно. В лапках, так?
та, тут можна буде потренуватися на механічній, але Аня купила собі автомат, і тому у неї все добре. Тепер якраз тут, бачиш, є, треба отримати талон.
Так, ми прямо так і рухаємося, правильно?
Та, бачиш, тут є декілька ярусів, є кількість парковочних місць вільних.
Угу.
Треба отримати талон, і бачиш, вони поставили обмеження, які Да, не бійся, не зачіпай, не зачіпай.
По висоті.
Під'їжджай, щоб отримати талончик, чуть-чуть лівіше.
Угу.
І вирівнялись, вирівнялись, вирівнялись. І ще чуть-чуть, ще, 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 ще під'їдь.
Так, я можу не дотягнутися, да? Я далеко трошки.
Да, під'їдь ще чуть-чуть. Стоп, постав паркінг. Бо коли ти будеш тягнутися, ти можеш відпустити педалі, автомобіль поїде.
А,
Ну, ось так.
дотягнулася.
Обов'язково ставте паркінг. Поїхали. Талончик є, заїжджай.
Талончик є. А, тобто я розумію, що краще дійсно паркінг, щоб не... Навіть якщо хтось там ззаду почекає.
І драйв. Та потім закриєш вікно, бо нам треба заїхати.
Зараз.
Та потім все буде інше. Ось так. І їдемо.
Насправді, дійсно, я вперше на такій великій парковці за кермом.
Угу.
А ми зараз наверх, правильно ж?
Можемо і тут, можемо і наверх. Як ти хочеш.
Давай спробуємо наверх.
Давай, поїхали.
Я ж кажу, я хочу складніше відпрацювати.
Та.
Так. Тут, бачиш, новий паркінг тільки недавно відкрився, і тут купа місця вільного. Дивись, повертай поки що ліворуч, повертай.
Зразу, так?
Да, повертай, і з жовтим позначені парковочні місця.
Угу.
І над місцями вільними горять, бачиш, зелені лампочки. Це для тебе підсказка, щоб здалеку бачити, чи є десь там взагалі вільні місця, коли тут буде все зайнято.
Угу.
Але давай декілька речей. Дивись. Бачиш, жовтий автомобіль припаркувався переднім ходом.
Угу.
Припаркуватись переднім ходом легше. Ти заїжджаєш, все бачиш, все окей. Але потім, щоб виїхати, тобі треба буде повністю винести автомобіль.
Угу.
Тому коли паркінг вільний, класно і переднім ходом заїхати, і потім на вільному паркінгу заднім виїхати. Але коли паркінг буде зайнятий, то заднім ходом буде вже важче виїжджати.
Угу.
Тому я завжди говорю учню, що коли ми хочемо припаркуватись, ми думаємо не тільки, як нам припаркуватись і як легше це зробити, а ми ще й думаємо, коли ми будемо виїжджати. Ми з тобою та будемо виїжджати одразу, тому можемо переднім ходом припаркуватись, і там, наприклад, через півгодини або годину тут нічого не зміниться, і ми вийдемо.
Угу.
Але якщо ти знаєш, що ти будеш заїжджати, а потім буде багато автомобілів, краще заїхати заднім, поки все тут вільно. А потім вже цей.
Угу.
Бачиш, нас зараз.
Приїде.
Да. А потім вже зробити так, щоб виїжджати переднім ходом, бо переднім ходом виїжджати легше. Давай, шукай парковку і пробуй.
Давай тоді на це місце, чи там коло жовтого автомобіля навіть.
Давай там, як ти хочеш. Ти хочеш переднім ходом чи заднім?
Хочу спробувати заднім ходом.
Тоді прижимаєшся до парковки сюди. Прижимайся, прижимайся, прижимайся.
Це вже чи ще ні?
Стаєш, не дивись, ти стаєш, стоп, у тебе є парковочне місце приблизно плечем по центру цього парковочного місця.
Угу.
Потім вивертаєш колеса від парковки. Колеса від парковки.
Від парковки, тобто в іншу сторону.
Так. Все, як ми на звичайному гаражі паркувались. І їдеш, поки ти не побачиш це парковочне місце в зеркала.
Їдемо в ту.
Вліво, да. Але продивляєшся ліве зеркало, чи там ніхто в цей момент тебе не об'їжджав.
Чи там ніхто не їде?
І зараз будеш дивитися. Все, зупинилась. Ти парковочне місце бачиш в одне зеркало.
Зараз ось, уже бачу, так. Угу.
Включаєш задню передачу. І дивишся. От у Ані є ще монітор, вона може паркуватися по монітору.
І це збиває насправді.
Хоча ми навчились по зеркалах, у навчальному автомобілі цього не було. Ти можеш направити оці сині лінії, ти направляєш сюди, в парковочку, направляєш.
Угу.
Все, чуть-чуть вирівняй кермо, вирівняй, бачиш, і ти зараз повинна стати точно. І тепер можеш по зеркалах дивитися, можеш дивитися на монітор, докручуй. Тепер бачиш, ми виходимо за межі, ось так.
Тепер ми ось так.
Да, ти постійно контролюєш і докручуєш.
Давай, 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 давай. Ми завжди, поки нікого поруч немає, ми завжди потім можемо вирівнятися, якщо ми десь там стали нерівно або десь не попали в парковочне місце. Так. Жовта лінія говорить, що це добре, а для зупинки до перешкоди, а червона, що це вже дуже близько.
Угу.
Тому можеш починати вирівнювати колеса.
Так, вирівнювати це ось.
Так. І заїжджай. Все, жовтою лінією доїхала і зупинилась.
Угу. Тобто цього достатньо.
Так, цього буде достатньо. І тут питання, щоб ти сховалася і не заважала іншим.
То можна трішки ще.
Можна. В принципі, це зробили для того, щоб впертися колесами. Бачиш, щоб не пошкодити стінку, можеш опиратися, опиратися ще, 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 ще. Бо до стіни там більше метрів. Та, ось так.
Тобто такі гумові стопи, да, лишили?
Все, і можна залишати автомобіль, уходити. Да, гумові стопи, щоб водій, який паркується на відчуттях, без парктроніків, без камери, щоб він міг впертися колесами і там ще буде запас.
Угу. Я хочу подивитися.
Так, давай. Ззаду є достатньо місця?
З мого боку ми рівно по лінії, а з твого боку ще 50 сантиметрів.
Так, тоді ти можеш просто сісти, виїхати вперед і ще заїхати раз заднім ходом. Тобто зробити зігзаг, який ми з тобою робили. Ні, пристебнись, все одно пристібаємось.
Угу. Окей.
Скільки би метрів ми не їхали, навіть якщо треба там 3-5 метрів, то ми все одно пристібаємось.
Окей, так, значить, ми драйв.
Тобі в яку сторону треба направити автомобіль? Куди змістити? Сюди, вправо?
Сюди.
Значить, ти крутиш оберт вправо, це робимо зігзаг, і проїжджаєш метр вперед.
Один оберт.
Один оберт, 1 метр. Далі, один оберт вліво і знову 1 метр.
Це я вирівняла, тепер треба ще
Це, ні. Один, спочатку вирівняла і ще 1 метр.
вирівняла.
І тепер повернула вліво. І теж 1 метр приблизно. І стала рівно. Тепер вирівняла колеса, поставили, ні, рівно постав колеса, ось так.
Угу.
І включай задню передачу. І десь зараз, дивись по зеркалах, ми повинні бути приблизно на однаковій відстані. Можеш дорулити, якщо треба.
Сюди, так?
Да, давай.
Трішечки сюди.
І вирівнялась.
Заїжджай, заїжджай, заїжджай. Колесо можна спокійно додавити. Ось так, вперлися.
Угу. Заодно й перевірили, як працюють <laughs> гумові стопи.
Да, давай. Правий поворот, виїжджаємо направо, поїдемо ще на один рівень. При виїзді з парковок обережно, тут є стовби, обережно, щоб побачити якісь інших учасників, і поїхали. Друга річ, яку треба запам'ятати, не можна зрізати кути.
Угу.
Бери більше сюди, вперед протягуй, вперед протягуй, і ще, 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 протягуй, не зрізай кут.
Тобто я переживаю за...
За правий, тепер погляд ліворуч, і закручуй.
Да.
Повільно їдеш і крутиш. Твоє завдання стати одразу по центру. Страшно?
Да, дуже.
Да, давай проїжджай. Ти проїдеш, проїдеш помаленьку. Ось якраз де вона габаритні тренування. Якщо вам складно на таких...
Я точно приїжджаю, да?
Проїжджаєш, проїжджаєш, проїжджаєш. Якщо складно на таких парковках, треба повертатися на площадочку і там ставити палички. Так, і вирівнюємось. Аня думала обкатати автомобіль, а з парковками сьогодні якраз буде у неї трохи стресу. Ось так. І тепер шукаю ще одне місце. Можеш попробувати заїхати переднім ходом. Давай спробуємо переднім. Дивись, давай я тобі виберу місце. Ось, наприклад, зліва є.
Угу.
Якщо ти зараз поїдеш, стоп, ти одразу не попадеш.
Угу.
У тебе є можливість зробити петельку або крючок, тобто вільнути спочатку вправо, а потім швидко покрутити кермо і заїхати вліво.
Угу.
Тоді ти рівніше заїдеш, бо тут мало відстані, мало радіусу для твого автомобіля. Тому продивляйся праве зеркало, крути вправо більше, зміщуйся, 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 зміщуйся.
Ще.
Так. І тепер поїхали. І тепер направляю очима на центр парковки. Поїхали. Крути. Ні, рано покрутила, чуть-чуть вирівняй.
Рано.
Ні, крути, але не так багато. Що значить їздити без педалі? Тепер Аня так помаленьку, помаленьку. На моєму автомобілі могла дати газку, а тут це так.
Так, я правильно роблю?
Ну, я не знаю. Ми зараз перевіримо, чи ми помістимось в парковочне місце.
Можливо,
Тут вони достатньо широкі.
набагато ширше, ніж на київській на парковці.
Так. Ще, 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 під'їжджай, під'їжджай, вирівнюйся. Там є, ти ж пам'ятаєш упор.
Стопи. Так.
Да, ти можеш підкотитися колесом. Тепер дивись, ти стала нерівно. Твоє завдання виїхати заднім ходом і вже стати красиво і рівненько.
Так.
Зліва, справа обов'язково продивляйся, чи нікого немає.
Так.
І виїжджай.
Я зразу викручую, правильно?
Да, ставай рівно. Ставай рівно. Раз. Тепер вирівнюй колеса. І від'їжджай назад, щоб ми попали... Повністю від'їжджай назад. Від'їжджай, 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 сміливіше.
Ще, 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 ще. У нас є, поки немає інших автомобілів, ми можемо спокійно виїхати.
Так що їдьте в будні на парковку.
Так, ну вона ще й нова. І тепер дивись, бачиш, нам треба ще й зміститись трошки вправо, бо ти взяла вліво, припаркувалася. Треба зробити петельку. Стоп, зупинись.
Угу.
І зроби петельку вправо більше, ніж тобі хотілося би. Так.
Тобто до упора
Да, до упора і ще з'їжджай, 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 з'їжджай. Ще і вліво тепер. І заїжджай. Їдь і крути помаленьку. Направляй автомобіль. Давай я тобі допоможу. Не спіши закручувати. І поїхали, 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 поїхали.
небагато.
І ще, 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 ще. І подивись далеко вперед і став автомобіль рівненько. Ось так. І вирівняла колеса. І тепер їдь повільно і вприся в... Ні-ні.
Це я перекрутила. Угу.
І впрись. І ще, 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 ще. Не бійся, не бійся. Коли ти впрешся, давай, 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 давай. Я сподіваюся, тут все розраховано. <laughs> Давай ще чуть. Заодно потренуєш габарити. Ось так.
Доїхала, да?
Все, вперлися. Паркінг. І тепер можемо подивитись, тут нормальна відстань до лінії.
Тут ще сантиметрів 40.
І тут десь 20-30. Все. Можна сказати, що ти по центру став. Але, дивись, ми заїжджати переднім ходом зручніше, ти все бачиш, но виїзд буде заднім ходом. І тут трошки складніше.
Угу.
Твоє завдання продивитися, бо тут стовби і інші автомобілі обмежують оглядовість, тому пів метра виїхала, зупинилась.
Угу.
Пів метра виїхала, зупинилась. Чому? Якщо хтось буде їхати, а ти його ще не бачиш, він зменшить швидкість, і він тебе буде бачити і розуміти, да, там, і він, можливо, тобі навіть допоможе.
Угу.
Не можна зразу з парковки вилітати за один прийом. Давай, пробуй. Так. Виїхала, зупинилась, продивилась по сторонах і знову виїхала.
Зупинила.
І тепер скажи, ми в яку сторону поїдемо передом?
А, якщо в мене виїзд, тоді наліво. Якщо ще на один...
Ні, почекай, ми звідти заїхали, нам туди, виїзд в іншу сторону.
Ага. Так, до речі, в паркінгах дівчата. <laughs> Це стосується дівчат. В одну ту саму сторону.
Тому нам треба зад туди направити. Аня, зад туди, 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 туди.
Тому, так.
Так, туди зад, а перед зараз стане туди. І чекаємо, дивимось, поки автомобіль стане рівненько.
Але це при умові, що ззаду не припарковані автівки. Чи, в принципі, поміщають?
Ні, ти помістишся, бо тут широкі смуги для нас. Ну, якщо це ми приймаємо їх як за смуги.
Угу.
І заїжджай на свою праву смугу. Право – це зустрічна, зміщуйся зразу вправо. Зміщуйся вправо. Правіше, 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 правіше. Що, поїдемо ще на один поверх вище?
Так, подивимося, що тут є.
Давай подивимось, знову радіус бери, і ще правіше візьми, ще правіше.
Прямо ж так?
Да, ось так.
Угу.
Чим правіше ти візьмеш, тим легше тобі потім туди буде попадати. Погляд ліворуч і закручуй.
Угу.
Ось тут зліва ти залишаєш мінімальну відстань. Стоп, стоп, зупинись.
Угу.
Ти бачиш, що зліва є мінімальна відстань, значить і тут ти пролазиш. Тобто тут розраховано на широкий автомобіль.
Угу.
Якщо у тебе тут відстань буде дуже далеко, значить у тебе тут буде близько.
Угу.
Тому це для тебе допоміжний такий орієнтир. Все, рухаємось, поступово вирівнюєш колеса. О, ось так. І рівно заїжджаємо. Ух.
Американські гірки.
Так. І права сторона наша, права. Тут всюди ти розраховуєш і завжди тренуєш праву сторону.
Угу.
Є тут зустрічне, немає зустрічного, завжди права сторона.
Стрілка по центру нічого не значить.
<laughs> Так, це просто куди їхати.
Це не їхати по центру.
До речі, коли ти паркуєшся біля стовпа, є два нюанси.
Угу.
Перший нюанс. Складніше біля нього заїхати, ніж ми би стали просто по центру.
Угу.
Але у тебе завжди є можливість відкрити двері, тому що ну, сам стовп з шириною 40 см, ти спокійно можеш відкрити двері і покласти сумки.
Угу.
Тому паркуватись незручно, але вийти зручно, сумки вийти.
Угу.
Бо зараз, якщо хтось тут стане, да, біля лінії, я вже повністю двері не зможу відкрити, бо я його вже можу зачепити.
Так. Угу.
Тому у тебе є перевага. Тому, знаєш, я завжди розказую учням і водіям-початківцям, чим краще ти вмієш паркуватися, тим більше шансів у тебе зробити для себе зручно і знайти місце для парковки. От в кутку там ніхто не буде паркуватися, тому що там багато зліва стовп, справа стіна, ще щось.
Угу.
Але той, хто вміє, у нього завжди буде вільне місце.
Хіба що інструктор по вождінню, да?
<laughs> Да, десь так. Що робимо ще?
Я думаю, що можна спробувати виїхати і поїхати, да, на відкритій парковці, там теж квест ще той.
Просто на вулиці. Все, виїжджаємо, поїхали. Ось ти знаходишся в своїй смузі. Під'їжджай, під'їжджай.
Так.
І орієнтовно зеркало рівняється зі стовбом.
Зараз перевіримо.
І крути. Бачиш?
Знов цей червоний стовпчик.
Працює. То що тебе смущають червоні стовпчики? Все нормально.
Дуже близько до машини.
Вирівнюйся, вирівнюйся. Ось так. Супер.
Видихай. Ми майже біля виїзду. Зараз треба буде дати талончик, щоб нас випустили звідси.
Так, тут дві стрілки.
А дивись, є попутний, є зустрічний.
Ми ось так.
Так. Під'їжджаєш до каси і даєш талончик.
Доброго дня. Ой.
Все, поїхали.
Дякуємо.
Ми вклалися в 3 годинки безкоштовних. Хоча дуже часто там півгодинки або годинка безкоштовні. І бачиш, тут є знак, що все ж таки у зустрічного перевага. Тому ти повільно рухаєшся, бо вони рухаються на підйом. Бачиш, тут є дзеркало, яке тобі підказує, чи є хтось там. Ось так. На такому спуску навіть інструктор затаїв дихання.
Добре, що немає зустрічних, яких перевага.
Та все, і поїхали.
До речі, я вже перевірила цю теорію, що ти казав, що дійсно другі водії допомагають. Тобто це правда, тому що бувають якісь затори, і всі опиняються в такій ситуації, і в будь-якому випадку хтось пропустить когось, хтось Так, я вже це помітила.
Та. І направо. Знаєш, те, що ти очікуєш від людей, то і відбувається. Якщо ти чекаєш, що допоможуть, допоможуть.
Але дійсно бувають і нетерплячі.
Це як і всюди. І направо. І зараз ми з тобою будемо шукати місце для паралельної парковки. Ось є місце, але тут водій щось там сідає робить, тому можемо поїхати далі. Тут навіть два, не цікаво. Вон є місце, правий поворот.
Але ж тут... А, ось, бачу, так.
Правий, ось, правий поворот, праве зеркало. І пам'ятаєш, рівняєшся з автомобілем попереду. Ух ти, який гарячий хлопець.
А він же ж поміщався.
Ну, тут є два варіанти.
Угу.
Він тобі міг посигналити, тому що хотів, щоб ти з'їхала більше.
Угу. Швидше.
Або друга річ, він тобі міг посигналити, щоб ти побачила його і не зробила раптово кермо вліво.
Угу.
Тобто тут можна розцінювати як допомогу. Я завжди кажу, розцінюйте це як допомогу. Він себе виділив.
Угу.
Тому все окей.
<laughs> Тобто він не хотів сказати, як там, що ти з першого разу не можеш припаркуватись, так?
Ну да, я думаю, що він просто, ну, хочеться вірити в те, що він хотів тобі допомогти.
Давай нагадаємо ще раз. Ми рівняємося з попереднім автомобілем повністю, правильно?
Так, але не просто з ним рівняємось, а ми рівняємось задніми частинами. Тобто, щоб порівняти з задніми частинами, ми повинні в задні двері в кутку побачити фару автомобіля поруч.
Угу. Угу. Угу.
Тобто зараз вирівняй колеса, включи задню передачу. Ні-ні, да, вирівняй.
А, вирівняла.
До речі, що класно, як дізнатися, що у тебе колеса рівні? Задню ти не включила, мабуть.
Може, проскочила.
Ось так. У тебе, коли лінії співпадають, нікуди не повернуті, колеса рівно.
Угу.
Якщо ви не знаєте, як вирівняти колеса, до упора і два оберти назад. І від'їжджай назад, щоб ми чуть-чуть, щоб ми побачили там. Стоп, ось так, в кутку ти бачиш червоний ліхтар.
Так, так.
Тепер вивертаєш колеса до упора, до парковки.
В сторону, куди ми збираємося паркуватися.
Вправо. Да. Куди ми заїжджаємо, туди крутимо колеса. Тепер дивимось ліве зеркало, чи там ніхто не їде.
Зараз пропустимо.
Ага, їде, значить, окей. І тепер в ліве зеркало шукаємо дві фари автомобіля позаду. Це який у нас там Hyundai? Давай. Дві фари в ліве зеркало.
Є.
Вирівнюй колеса.
Вирівнюємо колеса.
І рухаємось з рівними колесами. Рухаємось. Давай, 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 рухаємось. Коли наше праве зеркало або стійка перекриє кут автомобіля. Зеркало перекриває середину.
Угу.
Давай, ще, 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 ще.
А, ще
Ще, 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 ще. Стоп.
середину.
Да. І тепер можемо вивертати колеса і продовжувати рух вже. Куди тобі тепер треба зад?
Якщо ми їдемо прямо, значить мені треба трішки його підрівняти, правильно?
Давай, да.
Тобто я роблю півтора десь два оберта. І тут дуже важливо.
Давай, давай, до упора, давай, давай, до упора, до упора, до упора, ти проїдеш. До упора, до упора, до упора, до... Аня, до упора. Да? Так. У нас там, це починає паркінг казати, що ми вже десь є перешкода, але ще можемо проїхати. Ще, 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 ще.
Ми так колеса і тримаємо, правильно?
Давай станемо рівно. Да, да, да.
Чи вирівнюємо?
Раз.
Два.
Все. І тепер чуть-чуть проїжджай назад. Стоп. І паркінг. Зараз перевіримо. Тут до бордюра відстань десь 20-30 см. Окей, вийти можна. І там можеш продивитися.
З мого боку сантиметрів 50.
Все, отлично. Тобто твоє завдання і не прижатись вплотну до бордюра, тому що якщо і ці уїдуть і тебе припаркують, ти потім навіть колеса не зможеш вивертнути, якщо треба буде виїхати.
Угу. Ага.
Тому відстань до бордюра треба залишити 20-30 см. Друга річ. Бажано сховатися або за передній, або за задній автомобіль, щоб якщо хтось буде їхати повз тебе і когось зачіпить, то тебе точно не зачіпить.
Угу.
Третя річ. Треба залишити приблизно однакову відстань до автомобіля попереду і до автомобіля позаду. Ну, наприклад, там по метру чи по 1,5 метра, щоб у тебе був і там, і там запас.
Угу.
І далі можна Залишати автомобіль, уходити по своїх справах. Далі, щоб виїхати, я би рекомендував наступну річ. Перед виїздом зробити підготовку. Тобто спочатку поїхати заднім ходом, туди закинути зад, а перед у нас виїзд стане трохи в сторону виїзду.
Угу.
А потім уже виїжджати.
Тобто навіть для цього, щоб це здійснити, потрібно залишити все одно там невеличку відстань.
Так, от це для цього, щоб зміститися потім на 20-30 см назад, там, грубо кажучи, щоб був запас до бордюра, а потім легко виїхати вперед.
Угу. Ага, тому що я раніше вважала, що дуже круто припаркуватися близько до бордюра, так що, виявляється, це не показник.
Не завжди. Ну, по-перше, там багато мінусів, чому біля бордюра не треба. Там багато сміття, там можуть бути навіть там цвяхи, ще якісь болти ще.
Угу.
Друге, виходити з автомобіля не завжди зручно. І третє, ти не викрутиш колеса і нічого не зробиш, якщо ти дуже близько біля бордюра.
Угу. Так, що ми включаємо задній хід.
Задню.
Трошки
Ми крутимо до упора. Ні, до упора крутимо, бо місця мало. І поїхали. Давай, давай, до жовтої лінії ти спокійно можеш їхати. Давай, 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 давай. Стоп. Тепер драйв.
ми кермо викручуємо зараз в іншу тепер сторону.
До упора. І включаємо поворот.
Зараз пропустимо автомобіль.
Так.
Там, мабуть, хтось такий же їде, бо дуже повільно.
Повільно. І тепер виїжджай.
Зараз ще там.
Відпускай гальма, виїжджай, дивись. І ми зразу виїжджаємо за один прийом.
Так, зараз пропустимо ще автівку.
Ще один.
Угу.
От що можна не казати учню на його автомобілі, так це дивись в зеркала. Він дивиться. Він точно дивиться в зеркала, бо знає, що тут уже педалі немає додаткових.
І відповідальність значно більше.
Да, так. І поїхала.